Плавательний сезон почався, почалося літечко. І ось зробили малишві отакий ось таку загородочку в садочку. А вони мої ноги ось їдять. Ей, калапузи! Що ви робите? Що ви там робите? Ви, калапузи? <laughs> Не бояться зовсім мене. <laughs> Я їм за мамку. Мамку не підпускаємо, тому що вона пішла опять яйця нам нести. Що їй ходить тут? Об'їдать малишву тільки. Хай самі ростуть. А ці мені пілінг роблять ось. Пілінг ноги роблять. <laughs> Ви мені масаж робите, да? Молодці. <laughs> Ай, як чудно. Ай, щекотно, зарази малі. Ну, ось такі у нас діла. <laughs> Їм тут гарно, сонечко тут є, але і холодочок також є для них.